Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка 30:44. Апостоли ж зійшлися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили і чого навчали. Він їм і каже: «Ідіть самі одні осторонь, десь на самоту та відпочиньте трохи». Бо тих, що приходили і відходили, так було багато, що вони не мали часу навіть щось перекусити. І відплили вони човном у відлюдне місце самі одні. Але бачили їх, як вони відпливали, і багато впізнало їх, тож пішки зібрались туди з усіх міст та й випередили їх. Вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ними. Були бо вони немов вівці, що пастуха не мають, і Він навчав їх чимало. А коли була вже пізня година, приступили до нього його учні й кажуть: «Місце самотнє тут, та й час уже пізній. Відпусти їх, хай собі підуть в околиці слободи й села та куплять собі щось із'їсти». А він у відповідь їм: «Дайте ви їм їсти». Ті йому й кажуть: «Чи не піти нам та купити хліба за 200 динарів і дати їм спожити?» Він же каже їм: «Скільки хлібів маєте? Підіть та подивіться». Розвідалися вони й кажуть: «5, ще й дві риби». Тоді він повелів їм посадити всіх гуртками на моріжку. І посідали гуртками по сотнях та півсотнях. Узяв він 5 хлібів і дві риби та й, поглянувши на небо, поблагословив, розломив хліби й став роздавати учням, щоб клали перед тими. А й дві риби розділив між усіма. Їли всі й наситились. І назбирали куснів хліба повних 12 кошиків ще й рештки риби. Тих же, що їли хліби, було 5000 чоловік. Амінь. Євангеліє від Марка 6, 30, 44. Перше поділення хлібів. Апостоли в захваті повернулися до Ісуса з місії проповідування. Ісус, щоб вони відпочили, пливе з ними на пустинне місце. Бо народу було настільки багато, що не було часу навіть перекусити чогось. Їх таємна втеча виявилася зовсім не таємною. І з околиць зібралося 5000 тільки самих чоловіків, без жінок і дітей. Ісус, як люблячий брат і добрий пастир, змилосердився над своїм стадом.
Місія, яку робив Ісус, навчав, а попри те зцілював. Тобто перше іде навчання, щоб підготувати людину, але теж зцілення, бо якщо буде перше, то це значить, що людина готова на навчання. Ісус навчав завжди, і я маю навчати. Моїм завданням є показувати ту дорогу людям, яка веде до життя, яка веде до Отця. Ісус сьогодні розділяє хліби для 5000 плюс людей. Він показує, що питання їжі взагалі не стоїть перед Богом. Подати їсти – це найпростіше, що Бог може зробити. Той, хто створив світ з нічого, хіба не благословить їжею? Отець має силу взагалі благословити життя людини без їжі, щоб взагалі не було потреби в їжі. Немає нічого неможливого для Бога, але це я можу обмежувати дію Святого Духа на моє життя чи життя оточуючих мене людей. Віра – це то джерело, це той ключ, який дає силу мені і можливість Духу Святому діяти. Духу Святий, Ти податель всіх благ, зміцняй мою віру і утверджуй її твердо, щоб я нею був спасений і привів до спасення мільйони людей. Ісус сьогодні благословляє мене діяти, благословляє мене на працю в Його Царству Небесному на землі. Я приймаю рішення підкоритися Ісусові. Він моя дорога. Як Дух Святий сьогодні повів брата в семінарію, так вірю і про мене подбає, і не залишить, але буде піклуватися. Слава тобі, Духу Святий, бо Ти є допомога, охорона і підтримка. Прошу тебе, дій ще сильніше в моєму житті. Благословляй на добро і допомогу. Амінь. Богом благословеного ранку і дня. Амінь.